Так, добре. Що це таке?
Укроп. Укроп.
Укропчик це. Добре, давайте ми подивимось на його листячко. В нього дуже-дуже тонесеньке листячко. Бачите? Тоненьке-тоненьке. Схоже на це листячко? От, схоже?
Ні.
Не схоже. Це укропчик. Будемо пробувати укропчик з вами?
Да.
Добре.
Да.
Тримай, Аріша, це тобі. Так, пробуємо укроп. Мами, щоб ви знали. Да, да, Тимур, візьми в руку, будь ласка. Мгм. Так, пробуємо укроп. Катюш, відривай собі. Відривай листочок. Так. Єва, відривай листочок.
Корова едим.
Як корови. Корови їдять травку, ми ж травку, звичайно, не їмо. Вероніка, можна з'їсти. Угу.
Я люблю такое.
Так. А ти попробуй. Кусочок. Малесенький. От маленький-маленький. Да? Малесенький-малесенький. А десь.
Корова.
Так, отже, це укропчик. Укропчик додають у страви для запаху. Так, він додає запах і додає смак. Ну і як і вся зелень, в ньому є вітамінки. Дуже добре, це був укропчик. А ну понюхайте укропчик всі. Всі, всі, всі добре понюхали укропчик. І запам'ятайте, будь ласка, запах укропчику. А тепер скажіть мені, будь ласка, а це по запаху схоже на укроп?
Ні.
Нюхайте. Нюхайте.
Ні, ні.
Це називається селера. Ось його листячко. Дивіться, є в нас селера, а є в нас з вами петрушка.
Петрушка.
Скажіть, будь ласка, чи схожі листячка селери на листячка укропа?
Ні.
А чим не схожі? Чим відрізняються?
Потому что они тоненькие, а они толстые. Толстые.
Широкі такі. Я згодна з вами. Але дивіться, в мене є ось тут так, подивіться, така рослинка дуже схожа на селеру, але в селери листочка більше, а в неї менше.
Она маленькая.
Да, зараз почекайте секунду. Ми тільки що з вами. <laughs> Дивіться, що відбувається. Ми тільки що з вами нюхали. Сідаємо, сідаємо. Ми нюхали з вами селеру. А тепер я даю вам петрушку. І понюхайте, будь ласка, петрушку. Відрізняється запах селери та петрушки? Відрізняється?
Нет.
Зараз я дістаю петрушку, дістаю селеру.
Да.
Секунду. Дістаю кропик. Вероніка, закрий, будь ласка, очі. Закрий очі. Ні, тільки Вероніка закриває очі. Так. Секунду.
Это что,
Ну, чу-чу-чу. Вероніка, понюхай, будь ласка. Відкривай очі, Веронічка. Що я тобі дала понюхати? Петрушку, кропик чи селеру?
Селера.
А де селера? Тут покажи мені. Ні, це петрушка. Ось селера, дуже добре. Єва, закривай очі, будь ласка.
Понюхай. Відкривай очі. Що ти понюхала тільки що?
Петрушка.
Ти думаєш? Це була петрушка? Ану, давай ще раз. Ану, дивись, що це в мене за листячко?
Петрушка.
Це петрушка? Ну покажи, оце петрушка, це я тобі дала? Чи кропик я тобі дала?
Укропчик.
Укропчик, ось він, кропик. Добре. Угу. Катя, готова? А ну, Кать, відкривай очі, почекайте, ми зараз додамо дещо. Угу. А це називається базилік. Він буває червоний.
А А я его пробовала, он вкусный.
Він буває червоний, буває зелений, він може пахнути лимончиком навіть буває. Давайте ми понюхаємо з вами базилік.
Сметана.
Єва, ти зараз відволікаєшся.
Не жалко.
Кать, зняли і все. Нюхаємо базилік.
Да, а мне
Чому фу? Він смачно пахне. Я люблю базилік, наприклад. І, друзі, додаємо з вами, що б ще таке вам додати? О, кінзу додамо. Дивіться, кінза на мене.
Кинзу.
Аріна і Тимур. Це кінза. Подивіться, яка вона, вона дуже-дуже ніжна. Отак, якщо ви її потрогаєте, вона дуже-дуже ніжна-ніжна. Да? Листячко. В неї дуже-дуже легеньке листячко. Понюхайте зараз кінзу. Зараз, одну секунду. Понюхайте. Вона пахне таким трошки солоденьким. Комусь подобається, комусь не подобається цей запах.
О, можно?
А тепер Катя, закривай очі. Катя закриває очі. І ми дамо їй дещо понюхати.
Ой.
Катя нюхає.
И.
Катя, відкривай очі. Що ти нюхала?
О.
Покажи, будь ласка, що це було?
Похоже здесь на цветочек.
Це було укроп, базилік чи кінза?
Базилик.
Ану, давай ще раз. І що це в тебе за листячко тут?
Базилик.
Базилік, молодець.
А
Тимур, закривай, будь ласка, очі.
вот здесь какой-то цветочек.
Так, ну бо вони квітнуть теж. Тимур, давай носик. Відкривай. Тимур, що це було? Кінза, базилік чи укроп?
Кинза.
А ну, давай подивимось, листячко кінзи. Молодець, ти вгадав? Єва, сядь, будь ласка.
Кинзы. Кинзы.
Аріна, закривай, будь ласка, очі.
Кинзы, кинзы, кинзы.
Аріна закриває очі, і ми дамо їй. Угу. Ось так.
Базилик.
Аріна, понюхай. Відкривай очі. Аріна, скажи, будь ласка, що це?
Базилик.
Це селера, укроп чи петрушка?
Базилик.
Що це було?
Базилік.
Базилік? Ну, понюхай базилік. Він так пах. Ану. Це базилік. А я тобі дала понюхати тільки що. Закривай очі, закривай. А я тобі дала понюхати ось так. Понюхай. Схожий запах? Ні. Ану, подумай ще раз, це базилік, селера чи укроп?
Селера.
Так, це була селера, молодець, дуже добре. Друзі, подивіться, будь ласка, що в мене ще тут є. У мене тут є шпинат. Ось він. Він дуже-дуже смачний, напевно, якщо хто його любить. Так? І його теж додають в супчики і так далі. Ой, потрогали пальчиками.
Класс.
Так, давайте, сідайте на місце. Ще в мене тут є салатик зелений. Подивіться, будь ласка, уважно. Це салат. Так, він так і називається зелений салат.
Окей.
І в мене тут є щавель. Чому він так називається? Тому що він... Сядьте, будь ласка, на місця. Тому що він щипає язичок. Будемо пробувати? Та давайте!
Ні.
Давайте, в мене є помитий.
Я только
В мене є помитий. Відривайте кусочок. Відривай кусочок. Арін, от бери пальчиками, відривай кусочок. Не треба цілий листочок. На, відривай, Тимур. Давай. Він трошечки щипає язичок. Чому?
Хочу все.
Тому що він має вітамін С. Давай, вітамін С. Тримай. Ану, спробуй. Він просто трошечки щипає язичок. Щипає?
Да.
Да?
Как шоколадка из пузырек.
Так? Щипає язичок?
Да. Я пробовала.